Доброго дня, шановні колеги, друзі, шанувальники мистецтва, театру. Ми раді вас вітати в нашому прес-центрі Полтавської обласної військової адміністрації. І з задоволенням сьогодні проводимо черговий такий брифінг, інтерв'ю і зустріч одночасно з нашими друзями, з нашими гостями, Черкаським театром імені Шевченка. І це дуже тішить, що у нас є така співпраця. Нещодавно відбулись гастролі нашого Полтавського театру імені Гоголя в Черкаси. І ми ось таким обміном досвіду дуже користуємося постійно. І хотілося б, щоб вся географія вона поширювалася, не лише це було Черкаси або Коломия, а й Львів. І тут у нас були також свої власні гастролі по Західній Україні в жовтні місяці. Я був вже на двох виставах Черкаського театру, і я хочу сказати, що це формат, який нам також потрібно бачити, потрібно знати, що він є. І одна з мети цієї конференції є реклама Черкаського театру. Можна так сказати?
Можна.
Дякую. Тоді я ще два слова буквально скажу про те, що вчора із задоволенням виставу дивилися не лише глядачі, а й артисти театру Гоголя. Ми з ними потім ще декілька хвилин поспілкувалися. Ми хотіли б робити щось теж, може, в такому форматі. І сподіваємось, що на режисерську підтримку, на майстер-класи від акторів і від директорату театру, як це влаштовано, як це робиться, тому що така ідея, вона періодично виникає в нас в Полтавській області. І є декілька там аматорських театрів, на які також неможливо просто взяти квиток, відкривається реєстрація, потім 5 хвилин вона закривається, і все, квитків більше немає. І хотілося б, щоб в Черкасах теж була така ситуація з квитками.
Дякую.
Можна так теж побажання.
Дякую.
Я буквально, це вітальні слова, і хочу передати слово, мабуть, комусь з представників театру. Хто у вас фронтмен?
Ну, дозвольте. Ну, щиро дякую за теплий і професійний прийом адміністрацію театру, всіх працівників театру, бо гастролі сьогодні завершили ми свої гастролі. На жаль. Але самі гастролі в цей час це дуже важливо для наших творчих колективів. Це і обмін опитом, і І нові как би, відчуття наші, тому це нас об'єднує. Насамперед, і наша співпраця тільки міцніє. Тому і ще я сьогодні розмовляв з начальником військової адміністрації Черкаської області, він також передав свої щирі вітання адміністрації Полтавської. І це Ігор Іванович Табурець, наш начальник військової адміністрації, він, до речі, особисто був на відкритті 15 жовтня гастролей Полтавського театру в Черкасах. Тому ми сподіваємося, що наша творча співпраця буде мати продовження обов'язково. Зараз тут присутні головний режисер Черкаського театру Станіслав Садаклієв і актриса нашого театру Екатерина Олійникова. І я, заступник директора з організації глядача Володимир Осипов. Наші стосунки мають довгу історію. Це співпраця між нашими театрами, тому що ми були засновниками театральних фестивалів. В Черкаському театрі проходив міжнародний театральний фестиваль «Сцена людства», і постійно ми мали можливість спілкування, і цей майданчик використовували як для пошуку і нових форм, і нових ідей в театральному мистецтві. Тому і у вас проходив фестиваль «В гостях у Гоголя». Тому зараз поки що такі фестивалі у нас не проводяться, але от ці обмінні гастролі, вони мають велике значення для наших колективів. Тому, якщо є питання, то я відповім.
Хотіла б почути від акторів враження від нашої публіки, от чи як вам Полтава сподобалася, як публіка приймала, що можете сказати з свого переживання?
Ой, полтавські глядачі дуже добре сприймали. Я їх настільки відчувала, особливо на другій виставі «Фрекен Жулі». Я відчувала, як вони дихають, як вони переживають, як вони охають, коли там я падала, яка була реакція глядачів. Дуже хороші враження від полтавських глядачів. Ну, мені дуже сподобалося. Якщо є питання, може ще щось там сказати.
А яка з вистав більше сподобалася глядачам?
Можна.
По відчуттям моїм, як глядач сприймав, мені здається, однаково. Але вони Відчуття глядачів були різні. Якщо була Наталка Полтавка, наприклад, да, то там був і сміх, і сльози, і переживання. Якщо це Фрекен Жулі, це більш глибока така вистава. Там більш по-інакшому глядач реагував. Він і плакав, я бачила, і десь там сміявся, але все ж таки вона більше драматична була вистава. Але теж глядач дуже добре сприймав.
Не боялися вести Наталку Полтавку в Полтаву?
Ой, я особисто дуже боялася. По-перше, я боялася, тому що це сучасна Полтавка у нас вийшла. Все ж таки, глядачі, напевно, звикли до класичної, да, Наталки Полтавки. І тим паче тут, в Полтавському театрі, є теж Наталка Полтавка, але класичний варіант, так? Я дуже хвилювалася, переживала, як це вийде, зайде воно, сподобається. Але по відчуттях, як казали глядачі і актори Полтавського театру, що їм сподобалась вистава. Такий формат їм сподобався. Я цьому дуже рада.
А полтавські актори очікували такої вистави?
Ну, да, до речі, весь склад, творчий склад Наталки Полтавки Полтавського театру був на виставі.
Мені здається, ні. Да.
Це вже
І це дуже класно, що вони приходять, поважають. І так і ми приходили, актори, коли до нас приїжджала Полтава. Ми дивилися всі вистави, вони всі дуже чудові, класні, актори дуже талановиті. Тому це дуже хороша ідея так обмінюватися гастролями. Ми цими гастролями кожен раз зближаємося, ми стаємо якось, як от я казала вже, як рідною сім'єю. І це дуже класно. І взагалі в мене така от мрія, щоб ми щось створили разом. Полтавський театр і Черкаський театр, якусь спільну виставу. Мені здається, це буде дуже цікаво.
В Кременчуге. В Кременчуге, да, на межі.
В Кременчугі?
Знаєте, так, щоб було б це цікаво дуже. Ну, тому ми вас підтримуємо, місто також Кременчук підтримує. Головне нам знайти, я думаю, якщо керівництво театрів не проти, ми вже зі свого боку забезпечимо, як це.
Все, що нам знадобиться.
Все, що вам знадобиться, і я думаю, що це буде добре. Я хочу зазначити, ну, я, по-перше, фотографував багато, що ви там робили, і тому в мене є всі знімки, яких не можна було робити, насправді, там було попередження, і будемо використовувати для підвищення власної майстерності. Вчора, чи коли там, коли Караваєва мінялася, вчора чи позавчора?
Ні, позавчора.
Перший
Перший день на Наталки Полтавки.
Позавчора, так. Да.
Вражаюча церемонія обміну цими караваями. Я хотів запитати, де ви такий трьохповерховий взяли?
Це питання до директора, так?
Да, це питання до директора нашого театру.
Директор? А.
Це він знайшов. Може, Володимир Олексійович більше знає.
Ні, тому що ви ж приймали участь в цьому дійстві.
Так, ну нам передали, привезли керівництво.
Це як не банально звучить, але ж звичайний хлібзавод.
Да?
<laughs> Да.
Ви просто цим караваєм зробили початок такий, знаєте, імпульс дали для вражень. Знаєте, ми в театрі Гоголя любимо робити інтермедії такі, знаєте, перед виставами всіма.
Перед виставою, да.
Да. А у вас каравай такий просто був.
Ні, ну це приклад був від керівництва театру.
Це говорить про те, що це повага до вас.
Вони до нас, да, вони завжди до нас
Так, це започаткували Полтавський театр
Да,
приїздять.
Гоголя. Вони перші приїжджали з
двічі. Скоро.
І не тільки з караваями, а на прем'єру «Макбет» вони приїхали.
караваєм.
О, я це ніколи не забуду.
Такий величезний торт авторський, там, де була і корона, і афіша театру.
Авторський. Афіша вистави «Макбет». Так.
Так що це...
Ну, дозвольте мені пару слів сказати. Дуже приємно приїжджати сюди в Полтаву, до полтавського глядача, в Полтавський театр Гоголя. Дуже теплий завжди прийом. І такі у нас партнерські дружні стосунки вже третій рік поспіль. Це треті обмінні гастролі, обмін досвідом, приїжджають різні вистави, як від Черкаського театру, так і від Полтавського театру. Можна аналізувати, можна робити якісь висновки. Це дуже добре, це треба, тим паче в наш непростий час, коли війна. Дуже потрібно, щоб колективи театральні підтримували одне одного, щоб такі відбувалися обмінні гастролі, і щоб дійсно, як вже було сказано, щоб географія розширялася, з багатьма театрами таку співпрацю треба мати. Бо це наша мета – ділитися своєю творчістю, ділитися своїм мистецтвом. Полтавський глядач цікаво сприймав наші вистави. Ми привезли Наталку Полтавку, режисер Ігор Матіїв, ми привезли дитячу виставу «Мама сказала ні», молодий режисер Іван Сунгуров, і ми привезли «Фрекен Жулі», режисер я, Станіслав Садокліїв. Тож глядач сприймав тепло, інакше, як черкаський глядач. Ну, це в кожному місті це інакше відбувається. Також ми хвилювалися, як сприйме формат Фрекен Жулі глядач на сцені. Сприйняли добре, але мені сказали, що в Полтавському театрі вже теж є такий формат. Ще раніше був в виставі «Маруся Чура», якщо я не помиляюсь.
От, тож сприйняли дуже добре, нам всьому колективу сподобалось. Ми дякуємо керівництву області, ми дякуємо колективу Полтавського театру і керівництву Полтавського театру.
Директор.
От, дякуємо всім працівникам, які допомагали, це і монтувальники, реквізити, освітлювачі, звукоцехи, всі. Також і ми зі свого боку допомагали, коли Полтавський театр приїжджав до нас. Так що це дуже класно, дуже позитивний такий момент обмінні гастролі. Сподіваємося, що географія буде розширятися нашими театрами і надалі.
Ну, ви сказали за звук. Я вам хочу сказати, що ваш звукач, він постійно був як в процесі, як частина вистави, на мій погляд.
Ми вже думаємо, щоб роль якусь дати навіть.
Ну, тому що у вас є такий власний пульт, власне обладнання, я так розумію, старе чи нове?
Да. Нове.
Нове світло.
Нове.
І там спеціально до нього є такий планшет.
Ні, у нього був планшет, це виставляв звук таким чином.
Да.
І ну, он не должен так був робити, але ж робив.
Чому? <laughs> Чому це?
Але він спасав ситуацію, яка...
Втручався в саму виставу.
Різні, да.
Як він втручався? Я не помітив.
Ну як, в пространстві.
Він той, хто йому наподобав, виключав звук, чи що?
Ну, це такі моменти наші, які були.
Він дуже відповідальний.
Відповідальна, да, людина.
Ні, він дуже відповідальний.
Він дуже переживав. І
Він, мені здається, в кожному куточку театру був і слухав, як там чути. Мені було чути дуже чудово, насправді, я вам чесно скажу.
Да.
Не було ніяких там...
Нарікань.
це головне, щоб глядачу було чути добре.
Ну, до речі, цим звукорежисером нашим було відмічено, що дуже хороша акустика на сцені Полтавського театру.
Так.
Це все Андрієнко робив. Да, акустика, це його коньок.
Ну, тобто він, коли особливо глядач на сцені, коли нема одягу сцени, нема куліс, от, дуже важливо, щоб коробка сцени, там була хороша акустика, і Полтавський театр нас порадував своєю акустикою, це дійсно так.
Ні, ну будівля стара і.
Які у вас подальші творчі плани, що є у вас приквели якісь?
Ну, от я от запропонувала, <laughs> щоб разом щось зробити, це було б дуже круто.
Ні-ні-ні, ну у кожного театру є свої плани, і у нас також, і їх багато, і спільні постановки також плануються в 26-му році. Зараз ведуться перемовини з Великою Британією на предмет постановки «Ромео і Джульетта». Тут важливий момент, те, що постановочна група буде саме з Британії. І режисер, і хореограф, і сценограф. От, сподіваємось, що все станеться так, як ми задумуємо. І плюс свої постановки.
Зараз у нас <clears throat> іде робота над Енеїдою Котляревського, теж видатного полтавця.
Станіслав Сергійович йде робота над...
В моїй постановці дуже цікава постановча група у нас зібралася, задіяний майже весь колектив Черкаського театру. Це така буде масштабна робота. І плануємо або грудень, або початок січня прем'єру. От. І поточні плани теж у нас і перед новим роком у нас вийдуть нові роботи, і в 27-му вже році теж заплановані вистави, і запрошені режисери, і проєкти, які озвучив Володимир Олексійович.
І в листопаді скажи про поїздку в Фінляндію.
Тобто, да, в листопаді ми їдемо в Гельсінки, в Національному театрі Гельсінському будемо грати нашу виставу.
Що
Це вистава «Відстань» в моїй постановці, це грантова вистава. Грант надала Всеукраїнська ліга авторів. Було запропоновано 4 режисерам і 4 театрам цей грант. Це театр Заньковецької, наш театр, Сумський театр Щепкіна і Харківський ляльковий театр. От. І 4 ці вистави камерні поїдуть в Хельсинки. Там це сучасна українська драматургія. Драматурги всі писали на тему української війни в Україні, повномасштабного вторгнення. От, тож ці 4 вистави поїдуть в Хельсинки. І ми разом з ними плануємо це втілити. Зараз такі підготовчі моменти відбуваються від Всеукраїнської ліги авторів щодо цієї поїздки. Так що такі плани.
Будемо за вами слідкувати. Я вже, мабуть, підпишусь на ваші всі
Підписуйтесь, да,
інстаграми, Фейсбук.
Інстаграм, Фейсбук.
у нас дуже активні соціальні мережі, у нас веде людина. Це Інстаграм, Фейсбук, Тікток.
Людина, не штучний інтелект, ні?
Підписуйтесь. Ні, у нас людина, і в неї дуже креативний підхід, так що слідкуйте за нашими сторінками. Воно там
Основна у вас яка платформа? Інстаграм чи Фейсбук?
всі три.
Всі три, так?
Інстаграм, Фейсбук, да, ну і як бонус Тікток, на деяких відео є навіть мільйонні перегляди.
Якісь. Да.
<laughs> Так що підписуйтесь на сторінки Черкаського театру Шевченка.
А в Полтавському?
І також на Полтавський театр Гоголя обов'язково, бо Полтавський театр Гоголя, да, ми теж підписані, цікаві вистави виходять, цікаві роботи, ми радіємо за них щиро, підтримуйте також свій театр, це дуже, дуже важливо.
Я підписалася вже. Дуже важливо.
А кого в Полтавському театрі ми можемо з наступних гостей чекати?
Ви знаєте, це дуже зараз важко робити гастролі. Не тому, що йде війна, і тому, що йде війна, і тому, що економічно це дуже складно робити.
Це великий ресурс.
Це величезний ресурс, величезний. І якщо гастролі виходять в ноль, що заробили, то і витратили, то це вже вважається успіхом. Бачите, нам дуже допомагають ГОК, наш завод «Полтава», давня наша співдружність з футбольний клуб «Ворскла», не дивлячись на те, що в них зараз скрута, але вони допомагають. І ми на цьому дуже багато виграємо. Машини, транспорт безкоштовно. І тому ми виграємо трошки, коли продаємо квитки. Черкаському театру трошки, ну, йому складніше, там більше витрачаються фінансові ресурси. А співпраця з Черкаським театром 20 років почалась. І ми дуже багато разів їздили на їх знаменний фестиваль, доки не сталася пожежа, на превеликий жаль, в їх театрі. Потім після ремонту Володимир Олексійович запропонував, а що, якщо ми по-новому і давайте ми підпишемо меморандум. І ми в 22-му році, 4 жовтня, підписали меморандум, і ми їздимо, і будемо їздити, сподіваємося. І я хочу подякувати Антону Григоровичу за те, що він нас зібрав, тому що це перший раз таке. Якось чомусь не приходило на думку. А це правда приємно, що адміністрація не тільки Черкаська ходить на вистави Полтавську, а і ви ж були, тільки на казки
Все по-перше колись.
І минулого року я був теж.
ви не були. І ви, ні, я ж кажу, ви кожен рік ходите.
Запорожець за Дунаєм привозили.
Так, так. Відкривалися якраз ці вистави.
Да.
Все, да. Ну, ми уважно слідкуємо за всіми, хто попадає в наше поле зору, і тоді
Тоді ми обов'язково запрошуємо вас на прем'єру «Енеїди».
Так,
До нас.
Так, до речі, приїжджати.
приїжджайте. От був такий приїзд директорів на нашу прем'єру «Макбет». От, і не тільки директорів, тож запрошуємо на найближчу нашу таку масштабну прем'єру, бо багато ресурсу теж буде задіяно, багато людей.
працюють над цією роботою, над Енеїдою, вже можемо вас запросити. Коли ми будемо точно знати дату прем'єри, то ми обов'язково запросимо.
Я думаю, що це реально абсолютно, і ми можемо це зробити. Якщо не я, то Андрієнко точно поїде.
Ми поїдемо разом. Чому зараз, ви знаєте, що у нас буде 90-річчя. Це подія, до якої ми готуємося. Ми багато кладемо сил і хочемо здивувати полтавського глядача, тому ми 90-річчя ми вирішили проводити під час фестивалю в гостях у Гоголя. До речі, в тому році <clears throat> ніхто не думав проводити фестиваль. Опять-таки Антон Григорьович каже, а що би нам оце не повернутися до фестивалю? Я почав переконувати, казати, ну це ж зараз не до часу, війна, давайте будемо робити. І ми зробили. Зробили, і було 7 театрів. Був дуже успішний фестиваль. В цьому році ми будемо проводити його знову 1 квітня, і в ці часи ми будемо святкувати ж своє 90-річчя. Ми будемо їхати якраз на Миколая, ми працюємо в Полтаві 6-го, а 7-го ми їдемо в Рівно, там фестиваль театральний, Скрудж. Всі твори новорічні.
Різдвяний фестиваль.
Різдвяний фестиваль Діккенса вони так об'єднали, і ми будемо їхати. До речі, ми їздимо, завжди багато нас їде, 90-100 чоловік. І завжди, коли ми їдемо до Черкас, то Володимир Олексійович каже, ти не можеш трошки менше, тому що неможливо. Ну, в цьому році ми жили в 4 готелях. В 4, тому що великий колектив. І ми будемо їхати таким же складом, 97 чоловік, будемо їхати в Рівно на цей новорічний фестиваль. Готуємо ж, як і Черкаський театр, новорічну казку і готуємося до 90-річчя. І от тоді до нас приїздять 7 театрів, наші друзі. Ну, це, як завжди, театр оперети, театр Франка, Коломия. А, до речі сказати, в нас перший шар був такий, що ми робили разом Наталку Полтавку з Коломийським театром. І, до речі, були в цьому році в Польщі на фестивалі разом два театри. І дуже успішна вистава вийшла. Зараз плануємо у Львів вивести її. Так що я сподіваюся, що ми все ж таки зробимо спільну роботу, тому що вистава Фрекен Жулі мене просто вразила.
Спільну роботу, так?
Я настільки вдячний театру, Каті, режисеру. Ну, це щось надзвичайне було.